І тут я під саме закінчення хочу вас прийняти екзамен. Ви з Богом друзі. Ви точно у дві сторони працюєте? Чи тільки від Бога берете те, що Він вам дає? Прощення гріхів, підтримка, благословення, дає вам життя вічне. Ви точно в сторону Бога щось робите? Ви скажете, та Богові нічого не треба. А Він каже, те, що ти зробив одному з найменших моїх братів, ти зробив мені. Той, хто рахує себе християнином, той, хто рахує себе, що він віддав себе в руки Божі і сприймає Господа Бога як друга, який постійно йому допоможе, і ніколи йому не відкаже. Будь тим другом, який також працює і назад. Якщо ти кажеш, що ти християнин, і Бог тебе врятував, але ти нікому не хочеш нічого робити, бо ти маєш справу з Богом, я тобі по секрету скажу, ти помиляєшся. Ти також мусиш прощати. Кому? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш допомагати. Та кому я буду допомагати? Бог тобі покаже кому. Ти мусиш дати їсти. Та кому, Господи? Бог тобі покаже кому. Ти маєш дати комусь одяг одягнути, прийняти в дім, нагодувати. Та як, Господи, та коли? Бог тобі покаже коли. Але знаєте, що саме найбільша біда? Бог вже не один раз посилав до тебе і голодного, і спраглого. Чи ти достойно прийняв, нагодував? А не раз Господь Бог посилає до тебе якогось такого сварливого і каже, ну, зроби крок, прошу тебе, ти ж мій, я ж, ти ж молишся, ти ж побожний. Зроби крок назустріч. Зроби перший крок. Покайся, дай можливість конфлікт уладнати, зроби перший крок. Не будь такий гордий, то то він винуватий. Я знаю, каже Господь, але зроби ти крок, я тебе послав, щоб ти цей конфлікт уладнав. Ти, який йшов, що в тебе мали просити пробачення, ти зроби крок перший, зроби перший крок.
І в цім якраз ми будемо здавати екзамени на дружбу. Повірте мені, я не один раз, коли будучи за столом чи ще десь, люблю піднімати тост за друзів. Так? І я завжди кажу, що ті люди, які мають друзів, вони Богові подобаються. А я вам скажу точно, якщо в тебе є друзі, то ти подобаєшся Богові. Будь настоящим другом для своїх, тих, хто біля тебе. Тобто, треба, є потреба. І біжи на, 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 на поміч. Будь добрим другом.